Це ремонтні роботи у під'їзді пам'ятки архітектури будинку Бліженського на Новосельського, 75. Робітники шпатлюють стіну, закриваючи розпис понад сторічної давнини.
Ось ця біла стеля, яку ви зараз тут бачите, на два поверхи майже, вона вся була у фресці.
Колишня мешканка будинку Стася розповідає, спершу зраділа новині про ремонт, адже сподівалася, що настінному розпису приділять належну увагу.
Вона дійсно потребує реставрації, про це, ну, типу, 100% треба сказати. І 100 років, і її вже кілька разів замальовували, наскільки я знаю, там в Радянському Союзі, ну, типу, а може навіть не раз, а може навіть двічі. Я знаю особисто людей, які сюди приходили з екскурсіями. І тобто цю фреску можна побачити і в мережі, всюди вона фігурує як культурна спадщина. Тобто це дійсно важливий для Одеси об'єкт такий.
А це сусідній флігель. Фреску тут спіткала така сама доля. Її зашпаклювали. Рослинні візерунки, ймовірно, повторюють дизайн поручнів. А схожі елементи бачимо на мальовничому вітражі, який прикрашає будинок.
Про те, що реставрацію розписів проводити не планують, місцевим повідомила керуюча компанія «Ренесанс», що опікується ремонтом.
Потому что
Тому що, як кажуть, ось ці всі фірми, які роблять реставрацію, це приватні фірми, і вони беруть великі гроші. Мені і донька каже: мамо, треба розпис зберегти, і сусіди, але ніяк неможливо.
невозможно.
Після розголосу у соцмережі оцінити перспективи старовинного орнаменту приїхали не тільки журналісти, а й профільні чиновники з Одеської ОВА.
Не пройшло й доби, як до будинку завітала представниця Департаменту охорони об'єктів культурної спадщини Одеської ОВА. Проте візит вийшов оперативним. Біля фрески співробітниця департаменту затрималася лише на кілька хвилин, а коментар давати відмовилась.
Офіційний коментар від департаменту вдалося отримати згодом.
Чуть-чуть мы их делаем. Сейчас мы тоже.
Виявляється, будинок на Новосельського, 75 має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Отже, перед початком ремонту управляюча компанія мала отримати дозвіл, але не зробила цього.
Ми не знаємо, хто зараз наразі, тому ми звернулися до управляючої компанії, щоб офіційно отримати відповідь, хто саме проводить ці роботи, та повідомили їх щодо порушень законодавства.
Щодо відповідальності за руйнування розпису, і в департаменті культури ОВА, і в міській раді наполягають. Розпис проступив тільки після точкових ремонтних робіт, а раніше було видно тільки маленькі елементи.
Виявлені фрагменти декоративного оздоблення у будинку на вулиці Новосельського, 75 підлягають збереженню, тому роботи у під'їзді тимчасово призупинено. Втім, наразі запланувати реставрацію неможливо, адже це тривалий багатоступеневий процес, що потребує значного фінансування та залучення профільних фахівців з реставрації живопису, яких наразі немає.
Проте мешканці стверджують, величезні візерунки простягалися вздовж стін ще до того, як почалося шпаклювання. Чи правда орнамент магічно з'явився після появи майстрів, невідомо. У будь-якому випадку фахівці наголошують, розпис потребує негайного захисту. Проте реставрація і справді буде коштовним процесом.
Це цікава альфрейна робота, яку робили майстри високої кваліфікації. Вона не може називатися фрескою, як у нас пишуть іноді, тому що фреска – це робота по сирій вапняній штукатурці. Це трафаретна така робота, орнаментальна. В тому виді, в якому вони є, це теж дуже проблемно. Треба розчищати, знайти утрати і консервувати. Тому що, мабуть, реставрація це дуже буде, ну, і коштовна, і длительна.
Просто списочно і в наказі про підняття охорони Департамент як орган державної адміністрації не може фінансувати об'єкти, які є не його власності.
Отже, головне питання – хто мав би знайти кошти на збереження спадщини?
Тобто, згідно закону України, відповідальність за збереження об'єктів культурної спадщини несе лише власники цих об'єктів.
Тож все залежить від того, на чиєму балансі пам'ятка знаходиться – міста чи ОСББ. Наразі ж ремонтні роботи призупинено, мешканці залишаються серед обшарпаних стін та напівзафарбованої культурної спадщини. Софія Кліменко, Ярослава Панкевич, Надія Панкратова, Марія Ткачук, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.